Якщо нам треба сказати або повідомити, що певний предмет або об'єкт є, знаходиться або просто існує, використовуємо es gibt. Es у нас при цьому виступає підметом, а gibt присудком. Після es gibt вживаємо іменник із неозначеним артиклем у знахідному відмінку. Тобто, якщо нам потрібно сказати, що є якийсь предмет чоловічого роду, то ми будемо вживати артикль неозначений einen. Якщо ж середнього роду – ein, якщо жіночого роду – eine, ну і в множині будемо вживати лише іменник. Для прикладу, нам потрібно сказати, що тут поблизу є парк. Німецькою мовою парк звучить як der Park. Він чоловічого роду, тому es gibt hier in der Nähe einen Park. Після es gibt ми вживаємо не der, а einen Park. Das Museum. Музей. Музей в німецькій мові середнього роду. Es gibt hier in der Nähe ein Museum. Тут поблизу є музей. Візьмемо іменник жіночого роду. Die Bank. Це є банк, і в німецькій мові він жіночого роду. Тому es gibt hier in der Nähe eine Bank. Тут поблизу є банк. І побудуємо речення у множині. Візьмемо ті самі іменники die Parks – парки, die Museen – музеї, die Banken – банки. Es gibt in der Stadt viele Parks, Museen, Banken. У місті є багато парків, музеїв та банків. Як бачимо, перед словами ніякий артикль не стоїть. Вживається es gibt, ну і після чого іменник у множині. А зараз закріпимо нашу теорію на практиці. Який артикль потрібно поставити? Einen, eine або ein. Маємо речення. Es gibt Fluss in unserem Dorf. Нам потрібно сказати, в нашому селі є річка. Оскільки річка в німецькій мові der Fluss, тобто чоловічого роду, маємо es gibt einen Fluss in unserem Dorf.
Наступне речення. Маємо вже тепер питальне речення. Gibt es hier Restaurant? Нам потрібно запитати, чи є тут ресторан. Ресторан в німецькій мові слово французького походження і середнього роду. Тому gibt es hier ein Restaurant? Маємо питальне речення з питальним словом. Нам потрібно запитати, де тут є кухня. Wo gibt es hier Küche? Кухня в німецькій мові жіночого роду, die Küche, тому wo gibt es hier eine Küche? Де тут є кухня? Після es gibt вживаємо неозначений артикль у знахідному відмінку, тобто eine. У розповідному реченні маємо es gibt, у питальному реченні gibt es. У питальному реченні присудок виносимо на перше місце. Gibt es hier irgendwo eine Bank? Є тут десь банк? Маємо питальне речення без питального слова. Тому gibt es. І ще одна розмовна фраза. На, ну і. Was gibt's Neues? Що нового? Дослівно, що є нового? Was gibt's Neues? Es gibt heute Nudeln zum Mittagessen. Сьогодні на обід макарони. Es gibt heute Nudeln zum Mittagessen. Маємо розповідне речення, в якому є прямий порядок слів, тому es на першому місці, gibt як дієслово на другому місці. І маємо макарони, слово у множині, тому вживаємо його без означеного артикля. Перефразуємо це речення у зворотний порядок слів. Сьогодні макарони або сьогодні будуть макарони, тому що теперішній час може передавати дію майбутню. Heute gibt's Nudeln. Як бачимо, es gibt перейшло у нас у gibt's або gibt es, тому що маємо зворотний порядок слів. Тобто, при прямому порядку слів використовуємо es gibt, у зворотному порядку слів gibt es.
Gibt es досить часто зустрічається у формі скороченій gibt's, як у питальному реченні, так і у розповідному реченні. Gibt es у нас може використовуватися як при зворотному порядку слів, так і у питальному слові. І досить часто воно скорочується. Es gibt. Es gibt einen Park hier in der Nähe. Розповідне речення, прямий порядок слів, тому розпочинаємо з es gibt. Є парк тут поблизу. Дане речення ми можемо перефразувати за допомогою непрямого порядку слів. Hier in der Nähe gibt es einen Park. Розпочати речення із обставини тут поблизу і завершити парком. Тому gibt es. Ну і також можемо утворити питальне речення. Gibt es hier einen Park? Є тут парк? Тобто в реченнях можемо зустріти або es gibt, або gibt es. Кілька речень для закріплення матеріалу. Отже, нам потрібно поставити або gibt es, або es gibt. Маємо питальне речення. Was heute zum Frühstück? Тобто, що сьогодні на сніданок? Was gibt es heute zum Frühstück? Оскільки питальне речення, то використовуємо gibt es. Ще одне питальне речення. Hier irgendwo eine Apotheke? Нам потрібно запитати, чи є десь тут аптека. Gibt es hier irgendwo eine Apotheke? Питальне речення без питального слова, тому gibt es. Hier einen Supermarkt. Маємо звичайне розповідне речення. Використовуємо es gibt, так як маємо прямий порядок слів. Es gibt hier einen Supermarkt.
Wie viele Schulen in Dresden? Нам потрібно запитати, як багато шкіл є в Дрездені. У питальному реченні використовуємо завжди gibt es. Wie viele Schulen gibt es in Dresden? Viel Verkehr auf der Straße. Багато транспорту на вулиці. Тобто є багато транспорту на вулиці. Es gibt viel Verkehr auf der Straße. Wie viele Nationalitäten in Deutschland? Скільки національностей є в Німеччині? Питальне речення з питальним словом. Wie viele Nationalitäten gibt es in Deutschland? Використовуємо gibt es. Отже, якщо ми маємо звичайне розповідне речення із прямим порядком слів, використовуємо es gibt. Якщо ж із зворотним порядком слів, тоді gibt es. У питальних реченнях використовуємо також gibt es. Ну і також пам'ятаємо, що після es gibt вживаємо іменник із неозначеним артиклем у знахідному відмінку. Звісно, множина – це виняток.